Всім привіт-привіт! Ми давно вже з вами не бачились, але нічого. Обов'язково ми бачимось щодня з вами як мінімум в сторіс. Всім привіт-привіт! Сьогодні в нас трам-пам-пам, четвер. До речі, чистий четвер, да, у нас скоро свято Великодня. Сьогодні у нас четвер, 17 квітня 2025 року. І сьогодні ми з вами говоримо на таку тему, як щасливі предмети. Що я маю на увазі? У багатьох з вас є історія щасливої сорочки, наприклад, кофтинки, да? Йде на співбесіду, збираємось на співбесіду, о, вдіну свою щасливу кофтинку, в ній я завжди класно проходжу співбесіду. Ну, є така історія, правда? Щасливий годинник, щаслива обручка, прикраса, щаслива зачіска, да? От я пам'ятаю, що тоді мені дуже повезло, і я тоді робила, я завжди тепер роблю цю зачіску, коли, значить, у мене там є якась потреба в везінні, в щасті і так далі. Так само, якщо ви помітите, то працює історія і в зворотньому напрямку. Нещасливі предмети. Амулети. Давайте договорю про щасливі, да? От мені подарувала мама там в дитинстві, да, якусь свою статуеточку маленьку, щасливий слоник, я його постійно з собою ношу. Він мені приносить удачу, щастя, комфорт, мені з ним легко, затишно. Да? Тут я відчуваю мамину тепло, да? Або є з розряду щасливі предмети і обереги, але там уже підключається історія, да, або наділена релігією, або якимись сімейними традиціями і, знову ж таки, я не можу сказати, що це прям чисто релігійна, але це тема якогось конкретного егрегору. Да? Ми не будемо говорити про саме релігію. Да? Просто якийсь егрегор, да? От у нас в сім'ї там, да, було так, з покоління в покоління. Це, до речі, родовий егрегор працює, але то вже інша тема. Да, от амулети, оберіги, браслети, зараз дуже багато цього, заговорені браслети, зашептані свічі і так далі. Я не маю нічого проти цього, тому що це все працює рівно так, як працюють і ваші щасливі предмети. Так, по факту я вам хочу сказати, що будь-яка куплена щаслива річ у людини з езотеричними здібностями, вона може бути створена вами самостійно. Я не кажу, що куплені езотеричні, щасливі амулети, оберіги, камні не працюють. Але я кажу про те, що ви здатні самостійно цю історію створити. Зараз я вам поясню, як. В чому суть всіх щасливих предметів? А я вам зараз розповім. Суть всіх ваших щасливих предметів, які приносять вам удачу, рівно, як і тих предметів, які приносять вам тотальну невдачу. Суть одна.
Всіма цими рисами щасливий і нещасливий наділили предмети, увага, ви. Ви самостійно, ніхто інший. Ви надали їм такого відтінку. Вам це не хтось сказав, ви самостійно вирішили, закарбували в пам'яті, що цей годинник у мене щасливий. Якщо я його одягаю, мені обов'язково посміхнеться удача на співбесіді, на переговорах і так далі. І знову ж, ой, ні-ні-ні, категорично цей піджак я не одягаю. Ні, ні, він якийсь нещасливий і несе невдачі і ужас. Звідки це взялось? Це ж ви наділяєте предмети якостями. І я вам більше скажу, ви наділяєте не лише предмети якостями, ви наділяєте і людей рисами самостійно. Дивіться, є така одна теорія велика. Теорій різних багато. Я не протестую проти жодної з них. Я вам висловлюю один з напрямків. Все, що довкола вас, предмети, явища, люди, будь-що, от цепочка, ось у мене тут дитячі пазли стоять, штора висить, плазма он там висить. Все пустота. Продавець в магазині. Все, що вас оточує, воно пусте, нульове по енергіям, нульове. А формуєте ви його самостійно. Тобто продавчиня в магазині, яка? Ви кажете, ой, така класна, общительна дамочка, дуже добра. І одного разу мені, а чого добра? Бо вона мені сказала, що 5 гривень мені не вистачало, вона сказала, занесеш пізніше, вона добра. Тож ви її наділили такими якостями. А можливо, вдома вона тиран і егоїст. Можливо, діти в неї в туалет ходять під лінійку. Ви ж не знаєте цього. Але для вас вона добра. Ви взяли невідому вам пустоту і наділили якостями вашими, такими, як ви бачите. Або, можливо, хочете бачити. Це не є погано. Намір. Ну, звичайно, коли це не доходить, не переходить межу адекватності, да? Коли, наприклад, ми дивимося на чоловіка, який... Ні, за такі слова мене забанить і Інстаграм, і Ютуб, да? Який вчиняє якісь певні дії, да, з Кримінального кодексу по відношенню до дітей, але все одно кажете, Боже, він... Альону Маргалієву згадаємо, цей мужчина тільки мій, да? Ну, тобто це ж зрозуміло, що межі неадекватності входять в чат. Тобто не має бути відірвано від реальності. Якщо перед вами стоїть візуально людина, яка вдарила тварину, а ви її наділяєте якістю, вона любить тварин. Зрозуміло, що це ж дисонанс наступає, правда? Ви раз, вона вдарила тварину, ви її якістю якою наділили? Погане ставлення до тварин. А можливо, там була якась інша історія. Можливо, тварина хвора, да, на сказ, Намагалась вкусити, і він просто її відштовхнув. То це вже самооборона. Дивіться, в принципі, це та ж сама історія, яка завжди в нас присутня в законодавстві. Да? Тобто вчинення дій, розмови, висновків ми кваліфікуємо, знаючи всю історію. Не можна вирване з контексту кваліфікувати. Так от і ви так само, всі предмети в вашому оточенні наділені вашими маркерами, вашими, не чиїмось іншими. Так, звичайно, є люди зовнішньо референтні і які дуже сильно під впливом. Якщо їм скажуть, що слухай, мать, подрузі кажу, я купила ці пазли в Аврорі, офігенні, моя мала їх так любить. Вони дуже суперові, класні, міцні, ними комфортно, гладенькі, не тхнуть, да? І ви такі, о, піду і я свої куплю. Відкриваєте, а вони у вас ужасні, розлізлись, розповзлись, тхнуть, цією фарбою, да, якоюсь заводською. І взагалі половина бракованих. І ви такі приходите і типу висловлюєте претензію до подруги. А в чому претензія? Вона наділила ці пазли самостійно тими якостями, які побачила або захотіла побачити, або які для неї цінні. Це я трішки зайшла в тему, в принципі, того, як відбувається оцінка людиною всього, що відбувається навколо. Бо насправді все, що є навколо, це пустота. Тільки людина, яка взаємодіє з цим предметом, бачить і, ну, бажано взаємодіяти, не лише бачити, хоча є і візуальна оцінка, вона наділяється певною якістю. Да? Чому от багато мене дивляться і кажуть, ви така жорстока, да? В мене ефіри, де я інколи не церемонюсь, говорю доволі, доволі прямо, потім є люди, які розуміють, що таке контент, правда? Я потім вириваю з контексту ці фрази, жорсткі такі, да, де здається, що я прям страшенно ненавиджу всіх людей, або всіх гноблю, або дуже така сувора, або вважаю всіх людей якимось недомірками. Да? Я вирізаю це з контексту і пуляю в соцмережі TikTok, YouTube, Instagram. Для чого? Щоб привернути увагу. Але люди не розбираються. Коли я їм говорю, треба подивитися весь ефір, вони не розбираються, вони вже почули. Вони зробили оцінку на основі того, що побачили. Вони наділили мене якостями, що я кончена. Але ж я насправді не така. Тобто це їх сприйняття, їх маркер. І коли мені так люди говорять, я не ображаюсь. Тому що це їх оцінка. А тепер повернемося до щасливих предметів. От ви свято впевнені, що я дуже сувора, строга, ненавиджу всіх людей, вообще зарозуміла і ужас. Вообще вважаю всіх придурками. Це ви так думаєте, і ви свято будете в це вірити. І в кожному моєму слові, навіть зараз, ви все одно, я вас розтригерю, і ви подумаєте, боже, фу, яка ти, і вимкнете оцей ефір, да, наприклад. Повертаємося до щасливих предметів. Щаслива обручка.
Це обручка, яку мені... Да, по-перше, що ви робите? Ви... В чому суть щасливих предметів? Ви заякоряєте в предмет якусь цінну для вас інформацію і дію, якщо ми говоримо про щасливі предмети. Цю обручку мені подарував мій синочок. Йому було всього 2 рочки, ми йому купили жуйку, а там попалась обручка. І він мені тоді її подарував. Я тепер постійно її ношу з собою, мені це нагадує про синочка, і я взагалі вважаю, що відтепер ця обручка мені приноситиме удачу і щастя. І так воно і буде обов'язково. Ви взяли свій душевний стан, коли вам син маленький, синочок, подарував вам цю обручку, просто так, да, нібито дитина, прояв добра, милосердя, любові, щастя. Ви заякорили, ви, якщо говорити доволі таки прагматично, візуально, ви взяли ось це все і засунули в кільце, в обручку. Ну, я не знаю, чи правильно говорити тут обручка, тому що це ж не має ніякого відношення до... Господи, до... Я забула, як буде українською мовою. Обручального кольця. Подарував вам каблучку, да, отак хай буде. І ви туди, в цю каблучку, ви засунули свій стан. Хороший стан. Ви заякорились в цій обручці в максимально теплому, милому, любовному наповненні, з великим серцем, з великою любов'ю до сина, з великою любов'ю сина до вас. Це якір доброти. Якір доброти. І коли ви щодня якір доброти на себе одягаєте, ви автоматично носите в собі цю доброту. І автоматично наділяєте цей предмет щастям. Але насправді ви просто перебуваєте в стані, який колись вам подарував щастя. А тепер увага, карма в дії. Якщо ви сама в стані піднесеному емоцій високих вібрацій, щастя, любов, милота, сльози, тендітність, це ж все високі вібрації. Якщо ви перебуваєте в такому стані, то відповідно до карми ви сієте такий стан, ви такий стан і отримуєте. І вуаля, автоматично це кільце перетворюється в ваш щасливий предмет. А тепер уявіть, що одного дня ви вийшли з дому без нього. Ви йдете по вулиці на роботу, говорите, щось купуєте, на касі розраховуєтесь, дивитесь, а у вас немає кільця. У вас немає цієї каблучки, яку подарував вам ваш синочок. Ви не взяли з собою стан, Боже, милоти, все, і відразу у вас перед очима що стає? Синок плаче, тому що мама не взяла каблучку. Синок засмутився, що мама не взяла. Мама засмутила сина своїм вчинком, що забула одягти таку дорогоцінну річ. В який стан ви падаєте?
Раз і прямо на дно. Смуток, і підключається злість. Та як я могла? От дура, от халепа. Агресія. Блядь, це чоловік винен. Він мене відволік. Якби він мене не відволік своїми шкарпетками, які я йому шукала, я би не забула, я би не запізнювалась, я би не забула одягти мою щасливу улюблену каблучку, і все би було добре. Злість, агресія, пошук винних, осуд. Все, людина звалилась по кармі в енергію низьких вібрацій. І, відповідно, день який? Правильно, день просраний. І, відповідно, виникає ще одне підтвердження того, що саме ця каблучка є вашим щасливим предметом, тому що ви її не одягли, день полетів в сраку. У вас нічого не вийшло, мало того, ви ще десь щось і загубили. Відбувається саме налаштування. День в сраку. Щасливого предмета немає. Зараз все буде наперекосяк. А Всесвіт такий, знаєте, як анекдот? І Всесвіт такий дивиться, а, ну добре, якщо тобі так хочеться, окей. Анекдот про чоловіка, який їде в трамваї, да? Їде і скаржиться: господи, ну чого мені так набридло, це і я хворий, і жінка в мене товста, і грошей в мене немає, і бу-бу-бу-бу-бу-бу, да? А боженька дивиться зверху і каже, а, ну окей, якщо тобі так подобається, на. От так, як ти причитаєш, так, як ти говориш, так на. По вірі вашій буде вам дано. Так само відбувається і тут. Ви свято повірили, що без цієї каблучки у вас нічого не вийде. Ви засмутились. Ви уявляєте, що, а не дай Боже, вона загубилась, а не дай Боже, її викине, кіт кудись запхне, або чоловік буде пилососити і випадково її викине. У вас паніка, агресія, істерика. Мало того, є люди, які навіть здатні повернутися додому, відмовитися від робочого дня, тобто втратити гроші, втратити довіру, втратити своє ім'я, авторитет і так далі. І потім виною цьому всьому вони вважають тільки ось цей предмет, який вони не взяли з собою. Якби вони взяли з собою цю обручку щасливу, то такого би не сталося. Ви розумієте, про що я вам говорю? Це як коріння вашого стану. Якір. <laughs> Не я коріння, не коріння, не дерев коріння. Якір. І часто оці от щасливі предмети ви засовуєте просто якір того стану, який ви одного разу пережили. Так само це стосується нещасливих предметів. Якщо ви вперше отримали там, да, якийсь подарунок, наприклад, вам подарувала подруга вашій дитині іграшку м'яку. В цей день ви гуляли, щось сталося.
І да, ваша дитина там, не дай Боже, да, спотикнулась, десь поранила ножку, чи ви там опинились у лікаря, чи хтось укусив і так далі. Ви прийдете додому, у вас буде перед обличчям ця іграшка, яка з'явилась сьогодні, в цей перший день. І ви автоматично наділите цю іграшку як нещасливий предмет. Мало того, ви ще й викинете її подалі від гріха, тому що вам буде здаватися, що виною всьому цьому саме ця іграшка. Якщо не викинете, якщо вона буде вдома у вас, не дай, ну, або дай Боже, дивіться, тут немає містики ніякої, чисто ваші проекції. Якщо вона залишиться у вас вдома, ви щоразу, як будете її бачити, будете згадувати, як вашій дитині було боляче, як вона плакала, як ви були у лікаря, ваш стан, тремтіння, боязнь, серце вискакує, калатає, ви плачете, ви турбуєтесь за дитину, вам погано, ви агресивна, зла, у вас болить. Ви заякорили оцей стан на цю іграшку. І все, іграшка стала нещасливим предметом. І ви при будь-якій нагоді, мами мене зараз зрозуміють, ви просто від цієї іграшки позбавитесь. Поки дитина в садочку, а потім розкажете дитині: ой, слухай, випадково зайчик прискакав і забрав, да, якщо дитина мала, якщо не мала, то облила, пригоріла, розпатралась, собака розгризла і так далі. Буде купа історій, але ви захочете позбутися цього предмету. Немає нічого насправді. Це ви наділяєте різні предмети тими якостями, які ви от в прямому сенсі, да, от якщо взяти, загорнути ваші емоції в пакетик, зав'язати його, і відчуття, що нібито ось цей пакетик з вашими емоціями ви засунули в предмет. Ось і вся суть щасливих і нещасливих предметів. Психологічний якір, воно так і називається. Кава з корицею ми з вами розбирали, до речі, в минулий четверг, так? Я не пам'ятаю, але в якийсь четверг. Так само працює. Ви загорнули емоцію, ви загорнули в каву з корицею сутність, дію, емоцію, піднесення, коли ви отримуєте гроші, гроші, гроші. І таскаєте цю каву з корицею, і отримуєте гроші, що саме головне. Тому що рівень ваших внутрішніх переживань, вібрацій, енергії заточений на це. А кава з корицею просто виступає якорем вам для відкриття цих емоцій. Тому що якщо ви в четвер не побачите перед собою каву з корицею, не посмакуєте її, ви не впадете в той стан, ви розумієте? Ось цей якір. Точно так само це працює і на щасливих, і нещасливих предметах. Це не є поганим, якщо вам, навпаки, навіть з точки зору, боже, забула, НЛП, чули, да? Нейролінгвістичне програмування, тобто програмування на рівні мозку. Це програмування, це ж чиста програма ваша, розумієте? Але ж створюйте їх правильно. Не засовуйте ж в ці нещасливі предмети якісь біди і печалі. Створіть правильну програму, якоріть. О, цю каблучку я одягаю тільки тоді, коли Мені платять щодня 1000 гривень. Почепила каблучку і пішла покоряти цей світ. І вуаля, ви будете мати 1000 гривень. Звичайно, це не працює як джин з бутилки або як золота рибка, для цього потрібно продовжувати робити якісь дії. Але це буде якорити ваш стан. Або ви хочете... Чому, дивіться, такий банальний приклад життєвий, ви зрозумієте, чому багато дівчаток не викидають або не віддають комусь речі, які їм замалі. Джинси не сходяться. Ні, я їх нікому не віддам. Я їх залишу, я в них влізу. А що буде, коли ви влізете в ті джинси? Правильно, ви автоматично зрозумієте, що ви струнка, гарна, красива, що ви схудли. А якщо ви схудли, значить що? Значить, у вас є сила волі. А якщо у вас є сила волі, значить у вас є цілі конкретні, значить ви вмієте досягати цілей. Ой, самооцінка полетіла, прагнення полетіли, емоції полетіли догори, я класна, я кльова, я супер, якір, джинси працює якорем. Як би це не звучало десь трішки банально і глуповато, да, що джинси можуть підняти самооцінку. Але ми, люди, так звикли. Ми самі собі просто так не можемо сказати, я кльова. Нам потрібен якийсь якір, якийсь предмет, який докаже, зовнішня референція. Ну докажіть мені, що я худа. А доказати мені це можуть тільки мої джинси, в які я влізу. Я поки в них не влізла, я не худа. Це саме натуральне програмування в чистому вигляді. Якщо ви ходили на якісь тренінги по НЛП або підете, можливо, це чисте програмування. Тому, будь ласка, використовуйте його з користю і правильно. І не забувайте про те, що не предмети щасливі, а ці предмети стають щасливими тоді, коли ви їх такими робите. Давайте хвилинка, якщо є питання, задавайте, якщо немає, будемо закінчувати. Тільки ви, не предмети, тільки ви своїм станом. Але це ж знову ж таки не є погано. Якщо для вас це слугує як укол, який підвищує вашу будь-яку роботоспособність, так само як кава з корицею, це не є погано. Пийте на здоров'ячко, якщо працює плацебо, якщо працює психосоматика, якірні, психологічні працюють, якщо працює ось наділення предметів якихось якостям, які вам подобаються, будь ласка, тільки це має бути прив'язка до реальності. Це не має бути неадекватно. Про це ми проговорили на початку ефіру. Да? Не має бути так, я вдягаю кільце і автоматично стала собакою. Ну, ви ж розумієте, про що я говорю. Має бути адекватність. Мозкова, нормальна. Тобто, зрозуміло, що людина <laughs> не може стати собакою, натягнувши каблучку. Так, якщо питань немає, я бачу. Я вам дуже дякую всім, хто сьогодні був в ефірі. Я вам бажаю вам гарного дня, гарного четверга. Не забувайте, будь ласка, що четверг – це про гроші, і каву з корицею ми зачепили, і ви можете створити собі будь-який такий якір. Головне Щоб ви паралельно з ним також щось робили. Все, всім гарного четверга, чистого четверга. Я вас вітаю з прийдешніми святами, з Великоднем. Бажаю вам гарних вихідних і будьте обережні.